Нехай день буде добрий. Сьогодні 25 вересня, 24 рік. Я знаходжусь... 25 ж, правильно?
Так.
А де я знаходжуся, Юлія Олександрівна?
Терцентр.
Територіальний центр Опішнянської громади. Це сидить Криниченька. Ось тьотя Катя. Тьотя Катя, махайте. Та, що пече порскалиха короваї. Да, дуже скромні, ще й не найдеш. Обіцяю, 26 жовтня для нас, для вас усіх, дорога Україно, співатимете весільних пісень?
Так.
Таких коровайних, як зазвичай.
Як скажете.
Коровай, прошу, ми просимо. Просили батько, просили мати, ми просимо.
Заспіваємо.
А заспівайте. Ану, співоніть.
Сейчас?
Бігом.
Та ні. О, Господи.
Загрібаємо.
Піч наша гогоче, піч наша гогоче, коровая хоче, шишечки печуться, на коровай ллються.
То що, прийдеться вам шишки ж виділувати. Тіста намісимо, сидіть і виділуйте. Покажете Опішнянський? Бо приїдуть коровайниці з Харківщини, Лідія Рудь, із Києва Тетяна Вінськовська, Ганна Халімон, з Одеси Катя Юр'єва, Людмила Моргіна, з Дніпропетровщини, не пам'ятаю, Наталя Лялька, всьо пам'ятаю. Світлана Прохорчук з Полузір'я. Кого не згадала, не обіжайтесь, то що ж бачите, як все в процесі. Запрошуємо. Просили батько, просили мати, ми вас запрошуємо шишки бгати, пісень співати. Ура!